Отож, друзі, дуже цікава інформація, тому раджу вам додивитись це відео до кінця, поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще це не зробили. Я вам дякую. Тож, нововведення в школах Польщі, друзі, з першого вересня, що зміниться для учнів та вчителів. Перше – це комп'ютерна гра в шкільній програмі. Отож, друзі, введення до шкільної програми анонсували ще два роки тому, але остаточно гра з'явиться тільки з першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Присутність комп'ютерної гри This War of Mine у програмі факультативного читання означатиме, що вона не буде обов'язковою, а лише в списку рекомендованих для ознайомлення. Тож, друзі, скачати гру This War of Mine та знайти детальний опис можна тепер на урядовому порталі Польщі. Ссылку на цей сайт я залишу в опису під цим відео. Тож, далі навчальні стрільби в шкільній програмі – це друга зміна. З першого вересня в польських середніх школах учнів навчатимуть стрільби. З нового навчального року стрільби викладатимуть лише в тих школах, де є доступ до кульової, пневматичної зброї, віртуальних чи лазерних тирів. Отож, друзі, наступна зміна – це новий предмет «Історія та сучасність» в польських школах. З першого вересня в польських середніх школах, ліцеї, технікуми, профучилища першого ступеня з'явиться новий предмет «Історія та сучасність». Він знайомитиме учнів з історією Другої світової війни, новітньою історією та сучасними історичними процесами. Наступне, друзі, нововведення – це звільнення з фізкультури по-новому. Натомість звільнити учнів від занять фізкультури за станом здоров'я зможуть виключно лікарі-спеціалісти. Наступна зміна – це спецпедагог у кожній школі. З першого вересня у польських школах має чергувати спеціальний педагог. Його завдання – надавати учням фахову педагогічну або психологічну допомогу. Такий працівник матиме відповідну освіту, педагогіка, спеціальна або інклюзивна освіта. Ось такі, друзі, нововведення. До зустрічі!